Карпатські гори лежали під туманною ковдрою, мов сплячий велетень, що беріг свої таємниці століттями. На вершині однієї з гір, де навіть птахи літали рідше, стояв древній монастир, обвітрений часом, оповитий мовчанням і молитвою. Монах Іларіон був наймолодшим серед братії. Його тиха натура і прагнення до знань зробили його хранителем монастирської бібліотеки, місця, куди заходили лише одиниці. Одного зимового вечора, розгрібаючи запилені полиці у сховищі підземелля, він надибав на згорток, загорнутий у вицвілу тканину, з печаткою, що зображала триєдине коло, символ трійці. Розгорнувши пергамент, Іларіон відчув, як мороз пройшов по шкірі. Текст був написаний староцерковною мовою, місцями затертий, але головне – зашифрований. Він годинами сидів над ним, поки не зрозумів – це пророцтво. Пророцтво, що вказувало на свято Трійці, як на момент змін. Коли триєдине сяйво зійде з небес, вогонь темряви згасне, і мир зійде, де плач панував, день Трійці стане днем очищення. Серце Іларіона билося швидко, його губи прошепотіли молитву. Він ще не знав як, але передчував. Цього року Трійця буде не просто святом, вона стане відповіддю на молитви цілого народу. Ще з дитинства Іларіон чув легенду, яку старі монахи розповідали пошепки у вечірніх роздумах біля каміна. Вона передавалася з покоління в покоління, ніби відлуння давніх часів, коли земля ще не знала електрики, а кожне слово мало вагу вічності. Кажуть, у ті темні часи, коли в Карпати приходили завойовники, а села палали, в одному з високогірних хуторів жив сліпий чоловік на ім'я Михаїл. Його боялись і поважали одночасно. Говорили, що він бачить крізь тьму не очима, а серцем. Люди йшли до нього не за порадою, а за істинами, які він висловлював у коротких, загадкових реченнях. Одного разу, коли над землею нависла нова біда, чужинець із півночі підкорював землі, Михаїл вийшов на вершину гори, сперся на свій костур і мовив до зібраних: «Прийде день, і зелень зілля вкриє землю, а в повітрі запанує дзвін, що не є людським». На свято Трійці, коли люди зійдуться разом, впаде велетень, що пожирав світлом і мечем, і тоді зійде щастя, бо більше не буде страху. Селяни не зрозуміли тоді його слів, але запам'ятали. Перед смертю Михаїл передав старенькому ченцю згорток, шмат пергаменту з символом Трійці і надписом «Збережи до години істини».
Згорток загубився у віках, і, як вірив Іларіон, саме він його і знайшов. Ця легенда, здавалося, була лише казкою, але тепер, коли в його руках лежало те саме пророцтво, монах почав розуміти – древні слова можуть бути дороговказом. І, можливо, той день вже близько. Весна цього року настала рано й була тривожно тиха. Повітря ніби затамувало подих. Люди помічали, що щось змінюється не в новинах, а в самому серці природи. Дерева розпускались швидше, ніж зазвичай, а зілля, яке зазвичай виростало ближче до літа, вже в травні вкривало поля густим килимом. У різних куточках країни почали траплятись незвичайні речі. У Львові кілька людей повідомили про дивний дзвін, що лунав уночі з неба, не грім і не сирена, а чистий срібний звук, який ніби торкався самої душі. У Дніпрі літня жінка, яка раніше ніколи не бачила снів, прокинулась у сльозах після того, як уві сні її обіймав загиблий син і шепотів: «Трійця принесе спокій». На фронті під Бахмутом бійці почали помічати незрозуміле. Техніка ворога глухла, без видимої причини, птахи кружляли зграйками над нашими позиціями, а у небі час від часу спалахувало коротке, бліде світло, не ракети, не блискавки, а щось інше. Одного вечора Іларіону наснився сон. Він стояв на лузі, укритому квітами, а над ним сяяло біле світло, в якому виринало зображення трьох постатей, схожих на архангелів. Один із них простяг йому ключ і промовив: «Твоя віра відкриє врата миру». І в той самий ранок у Києві, в лікарні на лівому березі, молода військова медик Софія, яка кілька тижнів провела у комі після поранення, відкрила очі. Вона сказала лише одну фразу: «Я бачила, як темрява впала на коліна перед світлом. Це було на Трійцю». Її слова сколихнули всіх. Волонтери, військові, прості люди почали передавати одне одному уривки снів, відчуттів, видінь. У них усе частіше з'являлось біле світло, полегшення, тиша після бурі. Іларіон зрозумів, передбачене часом наближається, пророцтво починає діяти. День Трійці вже не просто день у календарі, це мить істини. Ранок Трійці почався незвично, замість звичних шумів міста – тиша, ніби саме повітря прислухалося до чогось великого. Сонце повільно підіймалося над обрій, розливаючи ніжне золото по дахах, храмах, гілках дерев. По всій країні, від Карпат до степів, люди збиралися на служби. Храми не вміщали всіх охочих, тож віряни ставали на дворі, тримаючи зелені гілки, букети з м'яти, полину, лепехи.
Але цього року було щось інакше. Обличчя людей були не лише сповнені віри, у них була надія. Щира, тиха, немов та, що довго спала в серці, але нарешті прокинувся. У Софіївському соборі Києва служба зібрала тисячі. Серед них була і Софія, медик, яка встигла відновитись. Поруч стояли її побратими, волонтери, діти в вишиванках. У Львові, Одесі, Харкові, прифронтовому Запоріжжі скрізь лунала одна молитва. Люди не просили, вони дякували, як ніби вже знали, щось змінюється. Після літургії в багатьох місцях почали помічати дивні речі. У Карпатах, біля монастиря, де жив Іларіон, здійнявся вітер, не буревій, а теплий, живий порив, що грався з деревами і здіймав угору польові трави. Іларіон стояв на пагорбі з манускриптом у руках. Раптом у небі з'явився промінь, ніби світло з-поміж хмар. Воно не було сліпучим, але ясним і твердим, як істина, і воно тривало. Не мить, не секунду, хвилину, дві, п'ять. Люди завмерли, дивлячись угору. У цей же час у Маріуполі, Мелітополі, на лінії фронту щось зупинилось. Радіозв'язок ворога раптово втратив сигнал. Техніка не заводилась, солдати почали панікувати, а потім ж тікати. Наші без єдиного пострілу просувались уперед, ніби самі тіні війни розступались перед ними. На вулицях Києва діти почали сміятися, бігати по траві, підхоплювати свіжі гілочки, що падали з дерев. Жінки обіймали незнайомих чоловіків, волонтери дарували військовим квіти. З даху одного з будинків злетіли білі голуби, і хтось почав співати «Ой, у лузі червона калина». Спів підхопили десятки, сотні, тисячі голосів. Він линув країною, як хвиля світла, як відповідь на щось більше, ніж просто слова. Іларіон стояв, опустивши манускрипт, і тихо молився. Він знав, момент настав, пророцтво ожило. Поки дзвони били по всіх храмах України, далеко на сході розгорталась інша, небачена битва. Битва без куль, але з присутністю сили, яку не міг пояснити жоден аналітик. Близько полудня до штабу в Києві надійшли перші тривожні, але дивні звіти. На кількох напрямках, від Донбасу до Південного фронту, ворожа техніка зупинилась без явної причини. Танки глухли на марші, без ударів з повітря. Дрони ворога почали масово падати, ніби втрачали орієнтацію. У багатьох окупаційних частинах зламався зв'язок, командування було дезорієнтоване. Бійці З С У доповідали: ворог не обороняється, він тікає. Частини здаються, залишаючи зброю, деякі вибухають самі, не витримавши паніки.
Було враження, що не люди атакують ворога, а щось невидиме, могутнє і неминуче. Здавалося, сама земля повстала, почали зсуватись позиції, техніка застрягала в сухому ґрунті, як у болоті. Над окремими районами піднімалися зграї птахів, які кружляли, мов знаки згори. У захоплених містах почали вивішувати українські прапори. Люди виходили з підвалів, обережно, з недовірою, а потім зі сльозами радості. Солдати Зе Се У заходили в населені пункти без боїв, їх зустрічали не опором, а обіймами. О п'ятнадцятій тридцять три головнокомандувач оголосив: «Противник залишає наші землі, без бою. Це день історії, день, якого ми чекали». На Майдані Незалежності зібрались тисячі, люди падали на коліна, співали, молились. Хтось підняв у небо манускрипт, копію передбачення і голосно вигукнув: «Пророцтво справдилось, ворог упав, Трійця принесла свободу». Телебачення та соцмережі вибухнули, кадри з визволених міст, зруйнованих, але вільних, посмішки бійців, прапори, які майорили над будівлями, що досі дихали вогнем війни. Увечері над Києвом з'явилось надзвичайне явище – три промені світла, білий, золотий і синій. Зійшлися в центрі неба і розчинилися, лишивши по собі тишу і тепле сяйво. Люди дивились угору і мовчали, бо кожен відчув – це було благословення. Ворог упав не тільки в бою, впала його воля, впала його ненависть, впала сама ідея знищення. І на її місце ступила сила, яку не можна перемогти, єдність, молитва і правда. Наступного ранку Україна прокинулася іншою. Вперше за багато років не було тривог. Жодних сирен, жодних повідомлень про обстріли. Замість того – спів птахів, шум вітру в зеленому листі і сміх дітей на вулицях. Телевізори і радіо мовчали кілька хвилин після увімкнення, не через поломку, а тому що всі чекали, поки слова знову набудуть ваги. Потім лунали новини, звільнено останнє окуповане село, Україна цілісна, Україна вільна. По всій країні люди обіймали одне одного, ніби кожен став частиною одного великого серця. Діти малювали синьо-жовті прапори, писали «Дякуємо на асфальті». Солдати поверталися додому, змучені, але усміхнені. Молитви в храмах змінилися на подячні гімни, в кожному домі горіли свічки пам'яті й надії. Відновлення почалось не указами з людських сердець. Волонтери не припинили працювати, але тепер вони не рятували, а будували.
Перший камінь у зруйнованій бахмутській школі було покладено вже через день. У Маріуполі біля моря запрацювала перша польова кухня, де безкоштовно годували всіх – військових, дітей, пенсіонерів. А в Карпатах, у тому самому монастирі, де все почалось, Іларіон сховав манускрипт у скриню. Він знав – тепер це вже не пророцтво, це історія. Свідчення того, що віра, молитва і спільність можуть змінити хід подій. Перед його келією знову цвіла м'ята, а в повітрі замість страху панував аромат нового життя. Одного дня в двері монастиря постукала Софія. Вона не казала багато, просто залишилась. Допомагала в саду, на травах, у бібліотеці. Вони мовчали разом, і в цьому мовчанні було більше сенсу, ніж у тисячах слів. Їх єднало не минуле, а те світле, що народилось після. І мир запанував не лише на землі, він запанував у людях і став святом щодня. Минали тижні, потім підмісяці. Світ продовжував крутитися, але в Україні все стало інакшим. Не ідеальним, бо рани не гояться миттєво, але справжнім, глибоким, світлим. В одному з перших вересневих ранків, коли на сході сонце підіймалося над уже вільним Азовом, у школах пролунав перший дзвоник. Та цього разу вчителі починали урок не з теми, а з мовчання, бо кожен знав, за цією тишею пам'ять і за нею сила. У Києві, на площі, де колись вивішували прапори з чорними стрічками, з'явився новий монумент. Не з бронзи і не зі сталі, а з дерева та скла, прозорий, легкий, у формі трьох постатей, які підносять вгору світло. Він був створений за малюнком дитини, що пережила окупацію. Під ним було написано: «Трійця – день перемоги не зброї, а духу, день, коли світло стало зброєю». Іларіон, вже старий, але з ясними очима, сидів під каштаном біля монастиря. Він не говорив про пророцтво, не було потреби. Люди самі відчували його дію, він лише усміхався, коли хтось залишав у храмі пучок м'яти чи зелений стебель лепехи, знак пам'яті, знак віри. Софія писала книгу не про війну, про відродження, про те, як після найтемнішої ночі приходить світанок, якщо його чекати не зі страхом, а з любов'ю. Книга мала назву «Коли дзвонить небо. Літопис Трійці». Україна стала джерелом для нової духовної надії у світі. Люди з-за кордону приїжджали, щоб побачити, як можна вистояти і перемогти без озлоблення. А діти, які народжувались у ці роки, отримували імена Надія, Віра, Мирослав. У повітрі досі лунала тиша того святого дня, і кожен, хто був свідком, пам'ятав. Іноді найсильніша перемога приходить тоді, коли люди з'єднуються не для бою, а для молитви. І тоді навіть ворог падає, а світло залишається.